Прогноз погоди на три дні з третього грудня. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з третього по п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні середа, середина робочого тижня та час, коли зима потроху вступає у свої права. Сьогодні ви дізнаєтеся, у який регіон несподівано повернеться весняне дихання з температурою до плюс дванадцяти градусів, де тепле повітря влаштує свій грудневий сюрприз. Ми детально розберемо, в яких областях очікується мокре мерехтіння, невеликий дощ, що буде супроводжувати нас у перші дні періоду. А ще ми розкриємо, де саме причаївся найпідступніший ворог сьогодні вранці – густий туман, що огорнув Карпати, центр та південь. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня, детальні поради, як насолодитися поверненням тепла і безпечно пройти крізь зони опадів та туману. Ці три дні з третього по п'яте грудня принесуть в Україну м'яку, вологу та помірно прохолодну погоду, що не відповідає звичному грудневому сценарію. Це період, коли південь зберігає своє традиційне тепло, а захід готується до несподіваного підвищення температури, тоді як центр та північ відчувають легкі дощі. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні та завтра, третього та четвертого грудня, очікується мокре мерехтіння, місцями невеликий дощ. Опади очікуються по всій Україні, крім заходу та сходу. Це означає, що центр, північ та південь матимуть вологу погоду, тоді як схід та захід залишаться сухими. У п'ятницю, п'ятого грудня, очікується суха погода, без опадів по всій Україні. Це чудова новина для всіх, хто планує зустрічати вихідні на свіжому повітрі. Будьте пильні! Сьогодні вночі та вранці очікується туман в Карпатах, а також у центральних та південних областях. Туман – це наш підступний ворог, який вимагає від водіїв максимальної уваги і зниження швидкості. Вітер очікується південно-східний та східний – п'ять-дванадцять метрів на секунду. Це досить відчутний вітер, який може підсилити відчуття холоду. Температурні контрасти і весняне дихання. Сьогодні та завтра вночі температура коливатиметься від нуля до плюс семи градусів тепла. На сході, північному сході та у Карпатах вночі очікується від плюс трьох градусів тепла до мінус двох градусів морозу. Вдень температура по більшості регіонів становитиме плюс три, плюс вісім градусів тепла. На півдні – плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. У п'ятницю на півдні та на заході очікується значне підвищення температури до плюс семи, плюс дванадцяти градусів тепла. Це наш грудневий сюрприз та весняне дихання.
Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. Північ відчує легкі дощі та прохолоду. Сьогодні та завтра очікується мокре мерехтіння, місцями невеликий дощ. У п'ятницю без опадів. Температура вночі нуль плюс сім градусів тепла, вночі на північному сході від плюс трьох градусів тепла до мінус двох градусів морозу, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Це типова температура для початку зими, яка вимагає теплого одягу. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, зона весняного дихання. Сьогодні та завтра очікується невеликий дощ, вночі туман. Вночі нуль плюс сім градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Це ідеально для прогулянок між дощами. У п'ятницю без опадів. Температура збережеться високою, даруючи нам комфортний грудень. Наступний – захід України. Захід відчує суху погоду та теплий сюрприз у п'ятницю. Сьогодні та завтра без опадів. Вночі туман в Карпатах. Температура вночі нуль плюс сім градусів тепла, в Карпатах від плюс трьох до мінус двох градусів морозу, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. У п'ятницю вдень очікується значне підвищення температури до плюс семи, плюс дванадцяти градусів тепла. Далі схід України. Східні регіони матимуть суху погоду та нічні морози. Усі три дні очікується без опадів. Це чудова можливість для планування поїздок без побоювання мокрих доріг. Температура вночі від плюс трьох градусів тепла до мінус двох градусів морозу, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Температура стабільна, але нічні морози вимагають уваги. І на завершення. Центр України з Києвом, центральні області отримають легкі дощі та туман. Сьогодні та завтра. Очікується мокре мерехтіння, місцями невеликий дощ. Вночі та вранці сьогодні туман. У п'ятницю без опадів. Температура вночі нуль плюс сім градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Київ зустрічає середу вологим ранком, але готується до сухих днів, запрошуючи до затишних прогулянок після роботи. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну сухі дні на більшості території з дощами в центрі та на півночі. Головний погодний фактор – це несподіване підвищення температури на заході та півдні, а також густий туман вранці.
Рекомендації для активностей та безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні через туман сьогодні вранці в Карпатах, центрі та півдні. Одяг. На заході та півдні вдень можна буде відчути тепліше повітря, але нічні морози на сході та в Карпатах вимагають уваги. Активності. Усі три дні ідеально підходять для поїздок з урахуванням туману, оскільки опади будуть незначними. І от розкриваємо секрет. Регіоном, який несподівано повернеться весняне дихання з температурою до плюс дванадцяти градусів, вже в п'ятницю стануть Західна Україна та Південь, де тепле повітря влаштує свій грудневий сюрприз, а мокре мерехтіння, невеликий дощ, що буде супроводжувати нас у перші дні періоду, очікується в центральних, північних та південних областях, сигналізуючи про завершення вологого періоду.